Ну що, дзвонить мені якось фермер, каже: Саша, у мене проблема. Посіяв соняшник, а там пішли вже нерівномірні сходи, просіви. Каже, в чому може бути вирішення? Кажу, та є один варіант. У нас, наприклад, є якраз рішення цієї проблеми. Розгортачі пожнивних решток. Вони розгортають залишки, які остались після збору урожаю. І посів вже відбувається в чистий ґрунт, тобто немає ніяких перешкод для сошника. І таким чином насінина попадає прямо, прямо в ґрунт. І получаєте рівномірні сходи. Якраз у нас є в наявності завжди кілька варіантів розгортачів під різні сівалки: Кінзе, John Deere, Моносем, також Great Plains, є під зернові сівалки з вузьким міжряддям. Тому, якщо у когось є така проблема з нерівномірністю сходів, можете звертатись, допоможемо. А ви скажете, у мене друга проблема, у мене перезволожений ґрунт, і через це насіннєве ложе не закривається і залишається щілина, через яку тікає волога, і насіння також не сходить. А я вам скажу, що є і вирішення і цієї проблеми. Ось такі прикочуючі колеса з шипами, які руйнують бокові стінки насіннєвого ложа, тим самим прикривають, притискають ґрунт до насінини, і насінина всходить жваво. Добре, ви скажете, перезволожений ґрунт, воно буде налипати, але саме для цього є дана модель прикочуючих коліс, вони зроблені з спеціального е- полімеру, на який не налипає е- ґрунт. Це вже перевірено е- десятками або тисячами фермерів і десятками років. З розгортанням пожнивних решток і е, прикаткою ми розібрались. Є ще такий момент з приводу внесення добрив. Багатьох цікавить. І у нас також є кілька варіантів для, е, для цього. Ось, наприклад, отакий агрегат, який встановлюється за висівною секцією, і з двох боків можна вносити рідкі добрива, які дають старт для росту насінини. А якщо потрібно внести сухі добрива або рідкі на більшу глибину, можна використовувати дану приспособу. Даний агрегат встановлюється на сівалку або на раму, і таким чином диск прорізає ґрунт, і ззаді сапожок, який встановлений, він може бути або з внесенням сухих добрив або рідких, вносяться добрива на глибину. І якщо ви вносите е, нітратні добрива, то е, є ось такий N-keeper, колесо, яке прикочує, закриває е, борозну, щоб добрива не випаровувались.